Європейський план припинення війни в Україні, а також останні заяви Білого дому обговоримо з Олегом Лісним, політичним експертом. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олеже, отже, держсекретар із питань оборони Великої Британії Джон Гіллі обговорить зі своїм американським колегою Пітом Гегсетом план досягнення миру в Україні, над яким, власне, працюють і Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та європейські союзники. А наскільки взагалі важливо, що до розробки мирного плану залучені і європейські партнери?
Це дуже важливо, тому що, можливо, для американців це не є очевидним, але війна відбувається в Європі. І вона відбувається вже понад одинадцять років, і тому проблему, яка є всередині Європи, не можна вирішити без Європи і України. Не можна сісти вдвох з Російською Федерацією і вирішити долю цілої Європи. Це просто нелогічно і це нереально, тому що ніхто мовчки спостерігати не буде. І про це неодноразово наголошував і наш президент, що до перемовин має бути залучена безпосередньо Україна, тому що вона є жертвою агресії, і Європа, тому що війна відбувається в Європі, і це саме Європа може взяти на себе великий шматок відповідальності за те, щоб війна більше не повторилася, якщо вдасться, дай Боже, вдасться перевести цю ситуацію до сталого миру.
Пане Олеже, але з огляду на те, які заяви лунають зі Сполучених Штатів, які дії там зараз роблять, чи дослухається до аргументів британської сторони Америка, як ви вважаєте?
Це дуже-дуже складне питання, тому що ми бачили декілька візитів, в тому числі і прем'єр-міністра Британії до Трампа, і виглядало все начебто при, при, притомно, але результатів було дуже мало. Проте ситуація постійно змінюється, змінюються підходи, змінюються аргументи, змінюється розуміння, як треба спілкуватися з американською стороною безпосередньо з Трампом. Тому е, однозначно можна сказати, що це буде дуже непросто і це багатоетапні, багатоетапне спілкування. Тому що на нинішній момент, як на мене, дуже суб'єктивна оцінка, Трамп чує тільки Трампа. І як сюди втиснутися, це дуже має бути висока поінформованість, підготовленість сторін для того, щоб спілкуватися саме в такому режимі.
А як ви вважаєте, на чому в першу чергу у мирному плані наполягатиме Велика Британія?
Я думаю, щоб підіграти, знову ж таки, я роблю цей місточок від попереднього запитання, да, щоб підіграти Трампу, я бачу, е, дають оцей місточок, е, це припинення вогню. Е, припинення вогню в різних термінах, маю на увазі часових, але це початок. Тобто починаємо з цього, а потім далі розвиваємо переговорний процес. Сполучені Штати там по-іншому бачать, Франція і Британія бачать ще по-своєму, але є ще й бачення України, яка чітко в особі президента заявляла неодноразово, що з Росією без ніяких там гарантій або покарань за припинення вогню, якщо режим припинення вогню буде зруйнований або підданий сумніву, або просто зірваний, має бути якесь покарання. Якщо його немає, то Росія, для Росії це не аргумент. І тим більше, що і фактор Росії теж треба зважати, тому що це сторона конфлікту, яка і не бачить інших підстав, ніж капітуляція України для того, щоб взагалі припинити і вогонь, і війну.
От, продовжуючи ваші слова, згадайте, прем'єр Британії Кір Стармер після саміту європейських країн заявив, що Росія не має висувати жодних претензій під час переговорів. Яким чином тоді добитися цього?
Це просто неймовірно крута фраза, яку б я дуже хотів почути від Трампа. Тоді б це було супердієвим моментом. Але ж, на превеликий жаль, Трамп вважає, що російський народ і так страждає за санкції, і йому цього достатньо. Тобто більше умов стосовно Російської Федерації не висувають. І як забезпечити те, щоб Росія так себе не вела, це проста дуже формула. Але вона в нинішній ситуації, мені здається, майже нездійсненною, тому що до неї має долучитися Росія, Сполучені Штати. Маю на увазі чим, щоб не просто говорити мир через силу, да? А це має бути здійснено і не тільки санкціями, і всіляка має бути підтримка тієї сторони, яка потрапила під агресію, а не улещення агресора. Тому, на превеликий жаль, я вважаю, що це нереалістичне побажання на нинішній момент. Росію будуть чути, і Росія може не висувати, до речі, ніяких вимог зараз, тому що вона і так стоїть на місці, на тому, якому стояла раніше. І їй додаткових вимог не потрібно висувати. Вона мовчки може дивитися на те, як їй йдуть на поступки в ті ж Сполучені Штати.
Пане Олеже, от ви вже сказали, що перш за все Велика Британія вимагатиме припинення вогню. А взагалі, що очікувати від мирного плану Макрона і Стармера? Адже вони кажуть, що цей мирний план має бути е, справедливим. Мир має бути справедливим. От що вони вкладають в це слово «справедливість»? Як ви вважаєте?
Розумієте, я думаю, знову ж суб'єктивна оцінка, що ми робимо велику помилку, тому що ми е, спілкуємося з Сполученими Штатами через цінності, а їх цікавить ціна питання. Так? І справедливість – це для нинішньої команди в Сполучених Штатах це ні про що. Це для європейців, для нас це те, за що ми зараз боремося, за що проливаємо кров і за що стоїмо всією країною. А для Сполучених Штатів це ні про що, на превеликий жаль. Ми це побачили на зустрічі нашого президента в овальному кабінеті. Там не про мораль, там не про справедливість, там про е, зиск. Тому я думаю, що з Трампом треба буде спілкуватися саме через це, коли будуть презентувати е, мирний план, пояснювати, чому це йому вигідно, скажімо так, дуже просто. Да? Тому що якщо знов буде про справедливість, про міжнародне право, йому це не цікаво. Він живе в іншій парадигмі, його парадигма, на превеликий жаль, більше збігається з парадигмою Путіна, світоглядом, ніж з європейськими лідерами. Це, це, це вже є фактом, і він підтверджений неодноразово.
Спільне виробництво рідкоземельних металів – це аргумент для Трампа?
Один із. Але Трамп – це ще не тільки зиск, як я кажу, це ще й емоції. З ним треба знайти його цю хвилю, де від похвали до результату треба якось дойти. Да? Від згоди мовчазної до того, щоб тебе вислухали. Тому це дуже-дуже непростий дипломатичний крок. Але якщо зважати, що гіпотетично, тому що ще не всі сторони підтвердили, це буде в режимі трьох трьох президентів, двох президентів і прем'єр-міністра, і плюс, звісно, що Трамп і його команда, то, можливо, тут знайдуться якісь механізми, щоб його саме зацікавити, можливо, через гординю і через зиск. Тому що тільки одні, наприклад, ці рідкісні копалини, це ж тільки початок шляху насправді. І якщо цю угоду насичувати сенсами, да, і результатами, то це на це дуже багато часу піде. Тому що фактично мова йшла, не знаю, як буде далі йти, про меморандум. Це про наміри, як це буде в, в майбутньому. Чи буде це для Трампа результатом? Не факт, тому що він може розраховувати, що це поступка з боку України і буде вимагати, наприклад, того ж припинення вогню, але без гарантій безпеки. Може він це зробити? Може. І от тому цих три лідери, які приїдуть, мають дуже якісно підготуватися, розписати ролі і протискати свою лінію. І вона на момент зустрічі з Трампом має бути узгодженою і спільною, і дуже якісно пропрацьованою. Тоді є шанс хоч якось достукатись до Трампа.
Будемо сподіватися на це. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Олег Лісний, політичний експерт.
Навзаєм.